Капеланське благословіння на 16 травня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова Ісуса, які Він говорить юдеям. І каже їм, що я йду від вас, і ви будете шукати мене, не знайдете, і помрете в своїх гріхах. А куди я йду, ви прийти туди не можете. І там далі додає, що не повірили в мене, що я є початок, що є той, кого Отець послав. Ну і там дещо далі продовжує. Але мені зачепило мою увагу ці слова: коли я йду, ви не можете прийти. Мені це нагадало притчу про багача і Лазаря, коли Лазар був бідненький і був весь в трупах, хворів, собаки лизали його рани, і він харчувався з крихтами з бенкетів багача, який щоденно бенкетував розкошно. І ось померли і той, і той, і Лазар виявився в лоні Авраама, з Авраамом ходить. А в пеклі мучився пеклом багач, який попросив у Авраама, щоб Лазар приніс йому трошки води, змочити губи його, бо дуже пекло. І тоді Авраам сказав, що ви до нас не можете прийти, бо обрали своє життя ще на землі. Бенкетно, коли бенкети створювали. І ми до вас не приходимо. Є прірва, яка не дозволяє пройти. І тим фарисеям і юдеям він сказав, що ви землі, ви від землі, а я від неба. І виявилася ця прірва між земними і небесним, земним і небесним, де немає проходу, де будете шукати і не знайдете, бо там немає виходу. Дуже часто ми думаємо в своєму житті, коли я обираю один раз гріх, другий раз гріх, третій раз гріх, немає сьогодні прямо покарання, як у того багача, який шикарно щодня бенкетував, то нібито саме розсосеться.
А воно не розсасується. Багач отримав те, що на землі обрав, земне, земний розкіш, земні гульки, земне весілля. Він вважав, що як кинув крихту тому бідному <clears throat> Лазарю, то він же виконав своє призначення на землі. І помилився. І виявилося, що він потрапив за свої справи в пекло. Але думав про себе дуже гарно, нібито все пройде, нібито все під контролем, нібито все розсосеться. Кожному з нас на землі дана можливість, свобода вибору. Взор наш, погляд направити на небесне, і тоді в цьому небесному розглядіти і Сина, а через нього і Отця, і стати частиною цього небесного. Або зосередитись на земних ласощах, на земних радостях, на земних приємностях, і тоді віддати своє життя на землю, в земне, і отримати врешті-решт смерть духовну, де пече, як у того багача, або лоно Авраама, яке біля Господа і в його захисті, в його притулку, в його царстві, в його дусі, в єдності з ним. Як би мені хотілося, щоб я сам, моя родина, наш народ український, та й всі народи світу перевели свій погляд сьогодні з земного до небесного і перестали тут бенкетувати на землі і вважати, що бенкет їх смисл життя є, де б вони не бенкетували, у зловживанні владою, у блуді, у грошолюбстві, жадобності над цим або інших пристрастях, а перейшли погляд на такі чесноти, як смиренність, чесноти, як щирість, чесноти, як любов, доброта, милосердя. Небесні речі, які в небесному царстві залишаються завжди багатством, а не як в земному тліють і, знаєте, і ржою зіпсовуються, і які в небесне не перенесеш. А ці якості переносяться. Бо це є світло, яке дає Господь, бо й Він є світло. Це є добро, яке дає Господь, бо Він є добро. І це є любов, бо яке дає Господь, бо Він є любов.
І нехай так буде, щоб Божий вибір, Божий намір ми обирали самі і виконували Його волю, як виконував волю Син, волю Отця. Амінь.